Всім доброго вечора. Наготували знову тушонки. Тушонка не встигає в нас застигати. Готуємо майже кожного дня і зразу відправляємо. Дуже смачна виходить тушоночка по нашому рецепту. Запашна, смачна. Дивіться, яка. Дуже м'якесенька. Губами можна їсти.
Та доставай все.
Чого? Ти що, не хочеш, будеш вечеряти? Так, пробую.
Ні в року тебе апетит.
Тушонка бомбезна. Будеш пробувати?
Конечно.
Бо я з'їм всю.
Угу.
Дуже смачна. Вартість баночки тушонки 220 гривень. Бажаєте замовити, пишіть у Viber 068 87 87 87 4.
Класно, скажи.
Гарна, з відбірного м'яса. Смакота.